Так, це я закріпив телефон на фріца. О. І зараз, ну, завтра буду їхати, перевірю. Зараз хочу тільки пробне відео зробити. Так, поїхали. Їдемо, їдемо, їдемо. Ну, щоб все бачити. Куди їдемо. О, так от. Опа. Світло включаємо. Далі їдемо, їдемо. Їдемо. Що у нас виходить? Виключаємо, економимо. Так, їдемо сюди. А не хочу вже одягатися, з роботи прийшов. Ноги болять. Ой, так от. О, так от тепер ми бачимо. Стевенс. Гірський велосипед. Так, це Донькін велосипед. Дамський, дорожній. Ой. І вже сидіння зняли в неї. Нове купив. Ну, в Німеччині таке ж буває. Так, сюди їдемо. Так, онук знову розбив ліхтарик. О, так. Ну що ж, виключаємо, виключаємо. Отак.